Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Маленький такий дисклеймер. Все, що відбувається, все, що говорю я на своєму каналі, це особиста моя думка, мій досвід і моя практика. Якщо хтось не згодний з моєю думкою, ви маєте на це повне право. Моя думка не є єдино вірною, тому що в кожного свій шлях, в кожного свій досвід і в кожного своя практика. І кожного по-своєму навчають. Тому без таких я завжди за розвиток, я завжди за думку, хто яку має, за практику і шлях вперед. Тобто я не відкидаю ніяких думок, я не відкидаю нічиїх практик, тому що кожна практика в цьому енергетичному нашому світі, вона важлива. Так, сьогодні ми з вами подивимося тему, під покровом якої сили я на сьогоднішній день знаходжусь і що вона мені дає. Буде три варіанти. Перший варіант – під покровом якої сили ви знаходитесь. Другий варіант – під покровом якої сили ви знаходитесь. І третій варіант – під покровом якої сили ви знаходитесь. Так, ну що, розпочинаємо. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, під покровом якої сили ви знаходитесь. Анубіс. Прекрасно. Можу сказати, ну, всі, хто вивчає єгипетський пантеон, всі знають, що Анубіс є психопомпом. Анубіс – це сила, яка є провідником в загробний світ, тобто в світ мертвих. Більш за все, що ви працюєте із світом мертвих, ви можете бути медіумом, можливо, ви працюєте із погостом, тому що, ну, в принципі, провідник в світ мертвих. А можете відчувати дуже добре, чути духів, бачити в віснах, в астралі, відчувати просто їхню присутність, можете контактувати, і в цьому вам допомагає Анубіс. Анубіс, він, в принципі, хто вивчає окультизм і знайомиться з різними пантеонами, з різними силами і богами, Анубіс як одна із збірних частинок являється Бафомета. Тому, в принципі, можливо, ви і працюєте з Бафометом. Звичайно, карта Бафомета не вийшла, але Анубіс являється частинкою Бафомета. Тому що Бафомет являється також провідником. І Анубіс входить в збір сил, які включає в себе Бафомет. Я не пропагандую сатанизм. Для мене Бафомет має зовсім інший напрямок і зовсім іншу роль, ніж пропагандують нам церква Лавея. Це зовсім інше. Сатанизм і Бафомет – це дві різні речі. Тому, ще раз кажу, хто не володіє інформацією, будь ласка, попіднімайте пласти інформації і вивчіть для себе, хто такий Бафомет, переказувати його історію. В принципі, я відкрила новий канал, де я буду записувати говорілки, де я буду являтись провідником сил і давати інформацію, яку мені дозволено говорити. На тому каналі я вам найближчим часом його скину. Поки що він в розпрацюванні, поки що він не дієвий, але я над цим працюю. І це мені дійсно буде цікаво. Тому, якщо вам цікаво буде, я скину ссылку, і там ми з вами будемо зустрічатись на прямих ефірах і буду відповідати на ваші запитання, що вас цікавить. І, звичайно, буду говорити, хто такий Бафомет, тому що канал називається «Світло Бафомета». Але поки що він не дієвий. Так, стосовно Анубіса. Давайте подивимося, що саме він вам дає. Дуже сильний канал. Що дає першому варіанту? Анубіс. Трансформацію. Ну, дівчатка, хлопчики, не знаю, хто мене тут дивиться, дівчата чи хлопці, але він дає, ви зараз в трансформації, він зараз робить, як правильно, ребрендінг, можу сказати так, дуже глобальний. Навіть не ребрендінг, якщо правильно сказати, слово крутиться в голові.
Неважливо. Тобто ви зараз змінюєте дуже сильно полюса. Ви в трансформації по Феніксу. Фенікс, він заходить в наше життя, це карта башні, яка руйнує все, що було до, і формує все з нуля. Тобто ви можете зараз стояти на такій цікавій, на такому цікавому моменті, коли ви розумієте, що все, що було до, воно було, це ваш досвід, але внутрішня ваша перестройка може бути дуже-дуже болючою, тому що Фенікс – це стихія вогню, це аркан башня, це стихія вогню, це, хто знає скандинавську міфологію, це Сурт, який випалює все, тобто це є внутрішній такий рагнарьок. Ну, так можу сказати, внутрішній рагнарьок, коли внутрішня трансформація, коли все змінюється як у вас, так і навколо вас. Ви стаєте відьмою, ви набираєтесь енергії. По карті Сонця це така колосальна енергія вогню, яка не підконтрольована, по суті. Ви можете зараз працювати з стихією вогню дуже так насичено і плодотворно. І ця стихія буде, як сонце, так і стихія вогню буде давати вам великий запал енергії. І ну, він вас реально робить повноцінною відьмою. Тобто ви ніби, ну, веретено, да? Ми починаємо щось ткати, ми починаємо щось робити, щось своє. Більш за все, що ви входите не в чужу практику, не з чужого досвіду, а ви будете працювати на своїй практиці. Тобто ви будете щось створювати своє завдяки Анубісу. Можливо, ви будете писати якісь свої ритуали, можливо, ви будете робити якісь, писати заговори, можливо, у вас просто підсилиться енергія психопомпа. Да? І тут зовсім буде інша структура, інша енергетична структура. Але, чесно кажучи, канал дуже сильний. Я відчуваю його таким потужним, потужним каналом. Ви з дитинства відчуваєте силу, ви з дитинства відчуваєте магію. Можливо, до речі, можливо, певний час вас перекривали.
І ви можете із соціального світу переходити в світ магії. Тобто тут можуть бути і новачки, в яких досвіду, по суті, не було. Були ви в соціумі, з дитинства ви відчували, що з вами щось не так. Ви могли бачити сни, гуляти в астралі, там, не знаю, відчувати дуже сильно людей. До речі, більш відчувати, наприклад, мертвих, ніж живих. Тому тут от така от, ну, я ж кажу, в снах. Тут де зв'язок із снами. Дуже потужний канал. Працюйте. Якщо ви не знали, яка сила з вами працює, то майте на увазі, що з ким вам потрібно попрацювати, з якою енергією, і, можливо, просто елементарно, якщо ви не знаєте про це божество, про цю силу, візьміть, прочитайте міфологію, подивіться характер енергії, як він себе веде, які традиції входять, тому що тут Анубіс, він переводить з одного світу живих в світ мертвих. Тобто оцей шлях може бути вам дуже цікавим. Він може вам дати щось. Так, добре, дякую, перший варіант. Прекрасно. Дякую Анубісу. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, яка сила, під покровом якої сили ви знаходитесь і що вона вам дає на сьогоднішній день. Ух ти, тут егрегор, бісовський егрегор. Тут може бути нижнє християнство, може бути руське чернокнижіє. До речі, всі, хто говорить, що руське чернокнижіє – це сугубо російське, ви дуже сильно <laughs> в цьому заблуждаєтесь. Да? Тому у вас недостовірна Руське чернокнижіє, да? Це те не російське, а руське. Ми живемо де? На території Русі. І не потрібно приписувати всі лаври чернокнижія росіянам. Будьте, скажімо так, трішки обачнішими і логічно мислити. Не тільки, скажімо так, тому тут можуть бути і чернокнижія, тут бісовський егрегор. У вас можуть вони бути на захисті, ви можете повноцінно працювати з перехрестями, ви можете повноцінно викликати їх в роботу. Можливо, у вас є вже працівники на постійній основі, тому що це такі роботяги, які з задоволенням йдуть в роботу, і ви являєтесь під покровом даного егрегора і даних сил.
Що вони вам дають? Тут може бути язичество, але є робота з хтонічними божествами. Тут Чорнобог може бути, тут де хто завгодно. Любе божество темне, яке та ж сама Геката, яка є королевою Ада. Тому майте на увазі, що робота з бісами може бути паралельно в різних традиціях. Соборне колдовство, да? Ну і пішло-поїхало, вірітничество, да все що завгодно. Сам егрегор, бісовський егрегор вам покровительствує. Що він вам дає? Угу. Ух ти. Ну, по-перше, тут темні роботи, можу сказати. Тут можуть бути мороки-аморочки, тут можуть бути зв'язниками між світами, допомагають вам. Але сама карта птиці для мене це завжди мислі форми. Тобто це будова ваших заговорів, це будова ваших ритуалів, плюс, ну, по-перше, що вони за вами наблюдають, а по-друге, ви наділені темними такими елементами традиції, тому що ви можете зглаз, ви можете зробити порчу, але вони вас за це, скажімо так, поощряють. Да? Вони вам дають плюшки за цю роботу, вони вам допомагають в роботі, ви маєте ресурс фінансовий, ви маєте за допомогою їх, ну, тут зглаз тут може бути ще й крадники, тобто простройка негативних каналів до людей. Бачите, виділяється око і під ним око. Тобто для мене, ну, як я це бачу, вони вам дають, по-перше, дають інформацію, вони являються зв'язниками, вони можуть вам показувати, приводити до вас людей. І вам, по суті, потрібно просто подумати, глянути на людину. Достатньо. Вони зроблять вже свою роботу. Вони тільки за те, щоб десь похавати, щоб десь працювати. Такі, знаєте, от, любителі огня і плясок. Тому їм потрібна постійна робота. І за чого вони будуть до вас приводити людей? Тих, кому потрібно зробити якусь каку, бяку, і ви за це будете мати плюшки.
Так, що ще вони вам дають на сьогоднішній день? Але тут темні енергії, в якому сенсі? З бісами можна працювати на благо. Все залежить від того, яку практику ви ведете. І тут не на благо. Ви самі можете бачити, що якщо ви могли про когось погано подумати, глянути якось не так, і в людини просто все випадає з рук, може споткнутися, може... Ну, тобто, знаєте, ви десь там подумали, глянули на людину. Хтось із помощників, щас подсрачника дадім, да? Підлетіли, підсрачника увалили, споткнувся, ножку поставили. Ну, тобто, це такі шутники-озорники, які просто шикарно вас чують, і ви їх також. Так, що вони вам ще дають? Угу, будьте обережними з ними. Є дуже багато скритого того, чого ви не розумієте. Вони можуть вести свою гру, вони можуть вас заводити в якісь, та на тебе, час інформацію, така, та на тебе хірачить, давай їй що зробимо. І тут от такий момент, коли ви можете не володіти повноцінною інформацією, тому що вам можуть десь щось нашептати. Тому майте на увазі, що вам потрібно бути обережними в роботі з ними, тому що іноді вони грають в свою гру. І ця гра не на вашу користь. Далі, стосовно найкращий темний час доби в повнолуння. Тобто це найкращий час для вас. Це дуже сильний енергетичний день для вас. Ви можете робити свою роботу. Але тут робота йде наодинці. Тобто, більш за все, що це стосується особисто вас. Тобто якусь роботу на захист, на чистки, на благосостояння, да, на гроші, на любе, там, любе направлення, яке ви будете практикувати, практикуєте повнолуння там, з часу до 3. Це просто шикарний для вас час. Ну, тут ще подклади. Тобто ви ще можете робити підклади в цей час. І захист. Ну, ви під захистом, як не крути, але ви під захистом бісовського егрегора. Так, добре, дякую, другий варіант. До речі, якщо люди, які не мають ніякого відношення до бісовського егрегора, не практикують з перехрестями, не практикують з бісами, шайтанами, в залежності від релігії, направлення традиції, це не ваш варіант. Дякую.
Вітаю, третій варіант. Давайте подивимось, під покровом якої сили ви знаходитесь і що вона дає вам на сьогоднішній день. Рунічний егрегор. Тут ви являєтесь, ну, звичайно, це в нас руни скандинавського пантеона. Може бути як руни, скажімо так, відьмини руни, да? Це можуть бути слов'янські руни, в залежності від традиції, які ви працюєте. А можливо, ви володієте, в принципі, всіма рунічними знаками і знаєте, як правильно їх налаштовувати. Можливо, ви тільки зайшли в навчання з рунами, і зараз ви входите в егрегор рунічний, і ви зараз знаходитесь під його захистом, провідником і тому подібне. Звичайно, ми всі розуміємо, якщо ми вивчаємо рунічний, заходимо в рунічний егрегор і починаємо вивчати руни, ми автоматично під'єднуємося до кожної руни і до божества, яке являється провідником цієї руни. Тому тут у вас іде колосальна робота. Якщо ви вже вивчили руни, то ви маєте на увазі, що у вас дуже багато відкритих каналів, з якими ви можете працювати, виставляти собі захист, чистки і все остальне. Тобто ви являєтесь під покровом рунічного егрегора на сьогоднішній день. Що він вам дає? <clears throat> Ще раз кажу, без благословіння, ну це так, ну, скажімо, наскільки це можна виразитись, так? Без дозволу, наприклад, да, слов'янського пантеона або скандинавського пантеона ви не зможете вивчити. Тобто, більш за все, що дозвіл від, можливо, від Одіна, можливо, від когось іще, в залежності від через яку руну ви в собі енергетично сильніша вона у вас, яку руну ви проводите взагалі по життю. Я думаю, що ви вже знаєте, хто, можливо, вичисляв по даті народження і тому подібне, яка руна є сильнішою для вас. Тобто і ця сила божества має більший канал з вами, ніж всі інші. Тому така підказочка. Ну, я думаю, що хто в рунічному егрегорі, хто вивчає, то вже ви це вже знаєте. Хто новачок, хто тільки зайшов в навчання, це вам така підказочка. Так, що дає вам рунічний егрегор на сьогоднішній день? Ух ти!
Дивіться, який момент. Він перекриває крис, скажімо так, які впливають, закривають вашу психологію, вашу психіку. Який момент? Ви можете рунами щищати крадники, відкривати собі дороги, чистити ментал. Можливо, зараз ви цим і займаєтесь. Тобто на сьогоднішній день тут іде закриття, тобто той момент, коли він закриває якісь негативні канали, закриває, скажімо так, саме крис, пакує, тобто, можливо, ви під чистками, можливо, ви під захистом. Ну, тут повикористали колокольчик, да, це коли ми викликаємо. Ну, тут поставили, зробили і все. Должок, дівчата і хлопці, майте на увазі, що скандинавський пантеон – це сили, з якими постійно потрібно розраховуватись, тобто зробили щось, розрахувалися. Руни, вони також беруть свою ціну. Нема такої сили, такого егрегора, який не буде брати свою ціну. В кожного є своїм. Ще один момент. Ви можете бути не готові до енергії якихось рун, якщо ви новачок. І вони можуть просто, коли ви неправильно, коли ви, от дуже багато хто із вчителів говорять наносим, активуємо, але не говорять про те, як знімати при навчанні. Ви можете робити накладку рунічних знаків одна на одну. І це може бути крадником енергетичним, тому що ви не відміняєте роботу рунічного знаку. Якщо ви нанесли, активували, ви даєте задачу цій руні, що ви від неї хочете, і деактивація, яким чином відбудеться цієї руни. Через змиття, якщо це на руку, через спалювання носія, через спалювання, наприклад, і по повітрю пепел. Тобто, в залежності від того, яким чином, в залежності, тому що є дуже багато активацій, які активуються через спалювання. Тому майте на увазі, що, можливо, є якісь рунічні знаки або є рунічні стави, які не деактивовані і вони можуть вас блокувати. Тут також може бути це попередження для тих, хто, можливо, ще не володіє повністю всіма, скажімо так, нюансами. Так, що ще вони вам дають? Але тут боротьба із крисами, більш за все. Тут чистка психології, вашої психіки. Тут ви себе трансформуєте і змінюєте себе. Знову облака. О, тут робота з чакрами і закольцовками.
Це в роботі, це все в роботі. Хтось може чистити ментал, може хтось чистити мороки, може хтось знімати якісь свої ментальні програми, прочищати. Хтось може працювати через руни і своїми чакрами. За допомогою рун ви прокачуєте, набираєте сили, і ваша енергія, чакровий стовп працює равномірно. Можливо, хтось це робить циклічно, тому що сама карта говорить про циклічність. Зараз, секунду, я зміню свічку. Так. Але маятник сам по собі говорить, що маятник запущений. Тобто це все в роботі. Ви зараз можете активно працювати з цим. І у вас є якісь закольцовки. Це те, що мені не подобається. Це те, що мені не подобається. Що саме в закольцовках? Ну тут два варіанти. Тут або жінка, яка мене дивиться, вона або одружена, або робить собі ритуали для одруження. Так, тут через руни ми йдемо вперед, через руни ми, можливо, вирівнюємо свої подружнє становище, можливо, хтось через руни шукає собі партнера, можливо, хтось працює дійсно із закольцовками, які є у вас там на чакрах, наприклад, там друга чакра, так, яка не допускає нам знайти партнера і створити родину. Перша і друга чакра, можливо. Апой. Угу. Дівчата, не зловживайте. Угу. Должок. Очень прекрасно. Знов должок. Знов должок. Знов должок. Дівчата, якщо хтось працював в чорномагічній традиції і не розрахувався, розрахуйтесь. Тобто руни ми використовуємо в різних. Руни – це універсальний інструмент, який можна використовувати в різних традиціях, в різних направленнях. Тому більш за все, що тут ви зробили якусь роботу і не розрахувались, дівчата. Так, добре. Ті, хто тільки розпочав працювати з рунами, майте на увазі, що медитуйте, медитуйте з рунами, тому що карта медитації вийшла. Добре, дякую всім. Якщо сподобався мій розклад, ставимо пальчики вверх, підписуємося на мій канал, пишемо коментарі, мені це дуже приємно і зворотній зв'язок для мене дуже важливий. На все добре, па-па!